Над загальною концепцією зовнішнього вигляду будинків та вулиць міста почало працювати управління культури, містобудування та кадастру Тернопільської міської ради. Залучатимуть до обговорення науковців, архітекторів, пересічних тернополян та підприємців. Для створення концепції планують використати і досвід інших міст. Також у міськраді оголосили конкурс на посаду головного художника Тернополя, який би працював над єдиною архітектурною художньою стратегією розвитку Тернополя. На початку 2014 року в 5 містах України розпочнеться реалізація пілотного проекту з реконструкції та знесення хрущовок. Про це заявив міністр ЖКГ Геннадій Темник. В п'ятірку міст потрапив і Тернопіль. Для обговорення цієї проблеми у Тернополі пройшов круглий стіл. Стан будівельної галузі Тернопільщини, проблема та перспективи. Тернопільські будівельники вважають, що на даний момент реалізація планів Кабміну є неможливою. Серед причин – відсутність неналежної законодавчої бази, чітких критеріїв для захисту прав мешканців хрущовок та маневрового житлового фонду, куди можна було б відселити людей на час будівництва. Нема сьогодні і інвесторів, які б погодились на урядову ціну новобудов не більше 6 тисяч гривень за готовий квадратний метр. Розпочали капітальний ремонт проїжджої частини вулиць Симоненка, який планують завершити до 15 вересня. На оновлення цієї вулиці з бюджету міста виділено 6 мільйонів гривень. Роботи передбачають заміну асфальту, встановлення нових опор, освітлення, заміну мереж стоків, каналізацій. Зі сторони Симоненка-Морозенка забезпечать відповідний радіус, який дозволятиме тролейбусам здійснювати поворот. Із 7 вулицю розширять до 10,5 метрів. Зроблять це за рахунок зелених зон. В Тернополі планують впровадити проект безготівкового розрахунку за проїзд у тролейбусах. Новий проїзний – це безконтактна пластикова картка, інформацію з якої зчитує спеціальний пристрій «Валідатор». Картку можна буде поповнити у звичайному банкоматі. Крім того, система здійснюватиме і облік пільговиків. Їм видаватимуть картки на проїзд безкоштовно. А відповідне обладнання для тролейбусів КП «Тернопільміськелектротранс» закупить до кінця року. Ідея розраховуватись без готівки в тролейбусах у Тернополі втілюється вперше в Україні. На даний момент чекають постанови Кабміну про погодження пілотного проекту. Незважаючи на сильну спеку, купатися у водоймах гідропарку Топільче не варто. Під час санітарно-паразитологічних досліджень проб води в відкритих водоймах парку Топільче, відібраних головним управлінням Держсанепідемслужби у Тернопільській області 30 липня цього року на так званому моржатнику біля клубу «Нептун» виявили яйця гостриків у водоймі біля причалу катамаранів аскарид. При недотриманні правил особистої гігієни є ризик заразитися збудниками таких глисних інвазій, як аскаридоз та ентеробіоз, повідомляють у відділі соціально-гігієнічного моніторингу.
2,8% тернополян вважають, що майновому становищу середнього класу повинен відповідати грошовий дохід понад 5 тисяч гривень на одну особу. А щоб не відчувати себе бідним, 74,6% респондентам у розрахунку на одне домогосподарство достатньо більше 2700 гривень, розповіли у Головному управлінні статистики у Тернопільській області. За оцінкою матеріального добробуту до представників середнього класу віднесли себе 1,1% опитаних. До небідних, але ще не представників середнього класу 32,1%. Вважають себе бідними 66,8%. До заможніх не відніс себе ніхто з опитаних респондентів. Фестиваль водно-моторного спорту в Тернополі проходить вже втретє. Цього року він відбудеться 23-25 серпня на Тернопільському ставі. На даний момент заявлено про участь 17 човнів класу РН-200 та 14 човнів класу С-550 з Латвії, Литви, Росії, України, Естонії, Польщі. Кількість спортсменів та супроводжуючих осіб становитиме близько 100 чоловік. Також очікується 12 осіб суддівського персоналу. Читайте більше на enter.net.ua.